Малята, а давайте послухаємо загадку. Дуже я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, малята, це книга. Малята, а як потрібно доглядати за книгами? Чи можна в них малювати? Ні, не можна. А де зберігаються книжки? Так, на книжковій полиці. Малята, давайте відгадаємо загадки про героїв казок. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче. Я вам золоте принесу. Як називається ця казка? Так, курочка ряба. А тепер наступна загадка. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Вірно, це казка Ріпка. Ще одна загадка. На сметані замісили, на вікні охолодили. Круглий бік, скок, скок, покотився. Так, це колобок. Діти, у книги є обкладинки. А між обкладинками сторінки. Книги різняться за розміром. Бувають великі, бувають маленькі. Малята, з книжками потрібно поводитися акуратно, не малювати в них, не рвати сторінки. Книжки нас навчають, багато чого розповідають.